Так, ми розповідали вам про е, нещодавно ситуацію у турецькому готелі. Тепер поговоримо про Таїланд. У Таїланді білорус поставив на місце двох росіянок. Чоловік звинуватив громадян країни-агресорки в мовчанні про злочинну війну, війну проти України та заявив, що білоруси не підтримують Росію у нецензурній формі. Він заявив, що його трясе, коли він бачить росіян чи російський паспорт. Побачимо, побачимо цю перепалку.
Не могу я спокойно на вас смотреть. Сука, когда я смотрю на ваш паспорт, меня трясет.
Во-первых, я не
Трясет, потому что вы твари.
Кто?
Все русские твари. Вот кто вы, твари, что вы учинили. И весь ваш народ, молчит. Молчит с двадцать второго года, на. Никто ебало не на... Все на самолеты и сюда.
Почему вы Нет,
Все. Ты тоже должна быть в окопах. Ты здесь, ты поддерживаешь его.
Я
Сука, сука.